Я хотів би, щоб вас ніхто в медіа не заплутував, або ніхто з політиків через медіа. Це абсолютно дві різні речі. Мирні перемовини і наші гарантії безпеки. Гарантії безпеки – це питання про контингент. Присутність західних партнерів в небі, морі, на землі. Це називається коаліція охочих. Так називається робоча назва. У нас були зустрічі вже в Європі, в Парижі, в Лондоні, в Брюсселі. Є зустріч в Туреччині, тому що ми говоримо про присутність контингенту в морі. І вважаємо, що Туреччина може займати серйозне місце в майбутніх гарантіях безпеки щодо моря. Це не про припинення війни, на жаль. Це про те, що буде після припинення вогню. Гарантії безпеки для України після припинення вогню. Частиною цих гарантій безпеки є контингент, присутність військових. Військових. Обговорюється зараз питання саме присутність цих військових в Чорному морі. Ось це обговорюється. І це дуже важливо для всіх. Для Одеси, для Миколаєва, для всіх наших міст, містечок, які знаходяться в Україні, передусім, в яких, е, е, які знаходяться на Чорному морі. Портова інфраструктура, портова безпека, коридор безпековий, зерновий, він вже не зерновий, називаємо зазвичай зерновий, але ми говоримо в цілому безпека судноплавства, так, вільне судноплавство. Тобто це про, трішечки про різні речі. Тобто обговорюється в Туреччині не мирна ініціатива, не переговори між Україною і Росією. Русські поки що не хочуть ніяких перемовин. Ви ж бачите, ми нічого не боїмося, вони поки що не хочуть. Тобто ми говоримо про гарантії безпеки. Окей.
Дякую. Е, в продовження цієї теми, а чи НАТО досі розглядає Росію як потенційного агресора? Чи сподівається на стійкість З С У?
Yes, the potential, they are the aggressor. Be very clear, uh, Russia is the aggressor.
Росія – це агресор. Росія розпочала війну. І це без сумніву.
Інформаційна агенція «Укрінформ».
Добрий день. Хотіла запитати, як пройшли перемовини щодо мінеральної угоди і, може, є якісь нові набуття вже з цього приводу? Чимось порадуєте нас, може?
Shall I? No. <laughs>
Порадую тим, що а, перемовини пройшли, вони були позитивні. Це була технічна зустріч, так що технічної команди я мав на увазі. І зустрічі а, на цьому рівні в різному форматі, і в, окрім офлайн зустрічей, а, але й онлайн контакти будуть продовжувати весь цей тиждень до кінця. Після всіх цих консультацій, коли команди будуть готові, я думаю, що вони будуть готові, вони покажуть, що вони напрацювали. Поки що обидві сторони, обидві сторони вони закінчили зустріч в позитиві. Я вважаю, що це правильно. Дякую.
Дякую, шановні колеги, за запитання. Пресконференція добігла кінця.